Я була у Любомира Богоявленського, дуже він мені поміг. Він кинув на карти, дуже усю правду сказав і очистив душу. Я дуже рада, що я прийшла, попала до його на прийом. І, ну, дуже я вдячна, що є така людина. І в нас, ну, щоб більше було таких людей. І дуже хороший, він дуже допомагає на все. Ну, повністю він допомагає. І буду всім розказувати, щоб кому треба, він усім поможе, щоб усі до його обращались.